Вечора, мої передплатники україномовного каналу. Бачите, там автобус їде, дощик сипле. В АТБ товар якийсь привезли. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. 18 січня 2025 року закінчується. Ми з Максом на прогулянці. Водохрещення. <laughs> Або зараз, або, ну, я зранку, я вночі завжди ходив на кар'єр по водичку. Ну а зараз комендантська година, тому підемо о 5 ранку. Водички наберемо і ну, звичайно, в церкву підемо завтра посвятити водичку. Як день пройшов у Харкові, ну як? Максик, куди мене тягнеш? Гучно. Були вибухи, на жаль, увечері. Ну, вони по області, у передмісті, але чутно. Воно завжди якісь великі чутно. Чутно. Будемо сподіватися. Тривоги то все зовсім звичайно. І сніжок зривається. Ладно, усім гарного святкового вечора. Зі святом Водохрещення. Останні свята новорічних свят. Усім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А сніжок, може, завтра і гарно буде. Та буде, буде гарно. Все. До побачення, мої. Пока.